За минулий рік я вже встиг відвикнути від люксових машин. Були здебільшого пікапи й броньовики. Про те, що таке luxury, нагадала Mazda з вишиванкою. А іще ми спробуємо, чи проїде вона трасою, де ми тренуємо медиків. Це найбільша Mazda на сьогоднішній день, яка вміщує загін спиногризів, або ж велику родину, а ще найлюксовіша, тому що шкіри в інтер'єрі вистачило би, аби обтягнути салон трьох Mazda ем ікс п'ять. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко, а це Mazda сі ікс дев'ять, яка доводить нам, як нелегко бути флагманом марки. А чи справді це флагман? Адже в європейській лінійці з'явився кросовер сі ікс шістдесят, який має цінник більший, ніж цінник у Mazda сі ікс дев'ять. Але ні, як там кажуть, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Бо сі ікс дев'ять і досі залишається найбільшою, хоча не зовсім європейською моделлю. Але як і Рамштайн, це доводить, що українці вміють і примудряються поєднувати краще з різних світів. Знову ж таки, сі ікс дев'ять лишається найбільшою лише до появи сі ікс дев'яносто, але достеменно невідомо, чи з'явиться вона в Європі і в Україні. До того ж, якщо ви не знали, то прямо перед війною Mazda сі ікс дев'ять оновилася до максимальної версії топ, яка раніше була однією комплектацією, додалося дешевше виконання Style, воно за ціною зрівнялося фактично з максимальною комплектацією сі ікс п'ять. Виходить, що пів метра кузова і третій ряд крісел, ну, якби йдуть в подарунок. Але щоб зрізати ось тих півмільйона гривень з прайса Mazda сі ікс дев'ять довелося відмовитися від великої кількості обладнання. Якщо пробігтися по найдорожчому з того, чого немає, то немає двадцятидюймових дисків, тому що там стоять вісімнадцятидюймові, але з вищим профілем. В стайла немає люка, в даху немає електропривода, багажника і немає майже всієї асистуючої просунутої електроніки. Але у нас в руках максимальна комплектація топ. Фактично, це виставка досягнень Мазди. Тут є на що подивитися, є чим похвалитися. І в першу чергу треба згадати про ось цю скляну емблему марки, за якою тепер приховано радар адаптивного круїз-контролю, на відсутність якого раніше дуже сильно нарікали покупці. Ну, вони хотіли бачити це в цьому класі. Також змінилася а, решітка радіатора, вона отримала такі Масивніші елементи, тобто ці вуса стали товстішими. Ну, якщо подивитися, то видно, що нашу топову комплектацію взуто у двадцятидюймові легкосплавні диски нового дизайну. Ну, я вже відвик. Давайте трошки світліше зробимо. Насправді, я за рік вже відвик від таких розкошів. Погляньте, ну, luxury, luxury. <laughs> Чого варті одні тільки крісла. Тобто вони можуть бути не тільки з коричневої, але навіть з білої шкіри. Більше того, це крісла вишиванки. Ну, погляньте на ось цей ромбоподібний візерунок, який насправді з'явився тільки після оновлення. Підтримка доволі м'яка, глибока, такий ніби сидиш в офісному кріслі. І тепер в кріслах є не тільки підігрів, але і вентиляція. Що стосується luxury, йдемо далі, тому що салон декоровано ось цим шпоном, деревом палісандра. Теж дорого-багато. І в цьому сенсі, ну, тактильні відчуття просто радіють, адже це ті розкоші, які можна помацати. Ну, а якщо помацати, то йдемо далі, тому що виріс і а ось цей екран на центральній консолі, тепер він дев'ять і два дюйма, і до того ж на нього виводиться картинка огляду в триста шістдесят градусів. Що з'явилося іще? Проекційний екран, бездротовий протокол підключення Apple CarPlay і так само бездротова зарядка для мобільного. Не можу сюди покласти мобільний, тому що я на нього зараз знімаю. Ну і ще не можу не згадати аудіосистему Bose, тому що я люблю музику, а, гучну, настільки гучну, що вже інколи не дочуваю, але гучну музику я ще чую. Жартую, звичайно, тут стоїть аудіосистема Bose з дванадцятьма динаміками, чистий насичений звук. Що стосується спиногризів, спиногризи будуть задоволені, тому що місця вистачає. Просторий другий ряд, є навіть третій. Крісла, аби не складати руками, є така кнопочка збоку, натискаєш її, і воно відкидається вперед. Розблоковується, таким чином ти можеш тільки відвести вперед, щоб можна було легше сісти на третій ряд. Але там не так просторо, як на другому. Тут навіть непогано почуватимуться підлітки-баскетболісти, місця дійсно вистачає. Можна їздити вперед-назад, регулюючи запас місця для пасажирів, для їхніх ніг. На третьому ряду можна змінювати кут нахилу, є кілька фіксованих положень, майже лежачи. Ну, звичайно, є підігрів, керування кліматичною системою. Мені подобаються ось ці дві кишеньки в спинці передніх крісел. І тут зручніше подорожувати, ніж, наприклад, за кермом. Тому що за кермом постійно думаєш, як доїхати до заправки.
Багато хто вважає третій ряд в великих сувах тією спадковістю, яка дісталася від мінівенів, бо, наприклад, серед моїх знайомих мало хто користується третім рядом, ну, не те що часто, а навіть періодично. І кажуть, що власники сувів використовують усім місць так само часто, як власники бі ем ве вмикають поворотники. Але тут для дорослих місця, м'яко кажучи, небагато. Тобто, якщо розкласти ось в такому положенні. Хоча беру свої слова назад. Подивіться, залишається місце ось тут для другого ряду, для пасажирів на цьому ряду. І я навіть не торкаюся коліньми до спинок цього сидіння. Навіть є підставки для Кока-Коли, попкорну не вистачає тільки і все. Натомість, якщо ви користуєтеся третім рядом, то розміри багажника стискаються до двохсот тридцяти літрів. Навіть сумка ось так от, а, не стає. Ну добре, вона стає ось таким чином. А щоб збільшити розмір багажника, треба просто скласти спинку вперед, і тоді ми отримаємо вже вісімсот сорок літрів. Це нормальна, прийнятна цифра, вже можна подорожувати, можна перевезти чимало з точки зору перевезти. Мені сподобалося, що корисне навантаження у Mazda становить шістсот два кіло. Це така гарна, майже німецька цифра, тому що суви часто страждають тим, що місця багато, а на борт здатні взяти там чотириста п'ятдесят щось таке кілограмів, і це дуже небагато. Тут в цьому сенсі непогано. Якщо скласти ще й спинки другого ряду, то буде тисяча вісімсот п'ятдесят майже літрів входити. В підпіллі у нас докатка, величезний сабвуфер Bose, а, ну і, зрозуміло, електропривод дверей. Але я постійно дістаю до дверей маківкою. Вони не фіксуються в верхньому положенні, хоча кажуть, що можна запрограмувати. Дізнатися, які нові пропозиції від Mazda є в наявності чи під замовлення, і обрати свою ви можете на AUTO.RIA. Знаєте, якби я не вичитав в розумних книжках, що сі ікс дев'ять та сі ікс п'ять створені на спільній платформі, я би в житті не сказав, що це саме так. Тому що вони відрізняються як день і ніч. Тому що сі ікс п'ять в повороті легенька, як пушинка. Вона проїжджає віражі так, ніби закони фізики на неї не діють. Mazda сі ікс дев'ять з абсолютно іншого світу. Тобто вона тобі усіми фібрами своєї душі показує, що вона солідний в першу чергу автомобіль.
Навіть е, в напружених затяжних поворотах система G-Vectoring Control Plus завантажує передні колеса, даючи тобі а, можливість відчути, що машина краще керується, все одно це не здатне нівелювати значно більшу масу цього автомобіля, який важить дві тонни. Так, йому темпераменту вистачає. Він впевнено стріляє зі світлофора, він непогано розганяється, але до тієї слухняності, яка є у сі ікс п'ять, їй далеко. Але їй це і не потрібно, тому що це машини для абсолютно різних покупців. Ось цю додаткову масу, звичайно, намагається компенсувати потужніший мотор два і п'ять турбо, двісті тридцять одна сила, чотириста двадцять ньютон-метрів моменту. Хоча, як ви пам'ятаєте з тесту Mazda шість Turbo, моменту тут не чотириста двадцять, а приблизно чотириста, а от кінських сил <laughs> значно більше. Майже двісті шістдесят п'ять, залежить від якості бензину. Тому з темпераментом все окей. Розганяється до сотні за вісім і шість, це приблизно як найшвидша Mazda сі ікс п'ять з два і п'ять літровим мотором і переднім приводом. Це така, як в мене вдома, і в цьому сенсі все окей. Але тут ти також чітко бачиш ті речі, які не подобалися мені Mazda шість Turbo, тобто довгі передачі. Натомість цей мотор легко виїжджає за рахунок обертального моменту. Немає потреби його крутити. Ну, це не потрібно. Турбіна тут, в принципі, як на шість Turbo, а була для того, щоб покращити обертальний момент. І а, за рахунок саме цього моменту Mazda легко прискорюється в будь-яких діапазонах на будь-якій передачі. Ну, добре, майже на будь-якій. Але з педаллю газу треба бути обережним, тому що висока маса, повний привод, великий кузов все-таки відзначаються на апетиті. Ну, щоб ви розуміли, п'ятдесят літрів налитих на заправці дають тобі запас ходу в чотириста кілометрів. Якась неправильна пропорція, не дуже вигідна. Тому треба обережно поводитися з дроселем. І в цьому сенсі навіть завод-виробник декларує в міському режимі приблизно тринадцять літрів. Це немало і дає тобі розуміння реальних апетитів цього автомобіля. Хоча, коли їздиш неспішно, я б навіть сказав, плентаєшся, то інколи вдається скинути витрату до неочікуваних дев'яти літрів на сотню. І тут з'являються думки, що коли є спортивний режим, який, щоправда, впливає тільки на трансмісію, то чому немає економічного налаштування?
З іншого боку, це шикарний круїзний лайнер. Напхав сюди повний салон людей і їдеш собі куди-небудь в Буковель, не поспішаючи, виставивши на круїз-контролі сто кілометрів на годину. Ну, тобто так, плентаєшся, відверто кажучи, але це варіант зекономити і не дуже часто зупинятися на заправках. До того ж, можна настільки розслабитися, що, м'яко кажучи, не звертати уваги на дорогу, тому що <laughs> навіть якщо ти десь відволікся, то тебе від розмітки система утримування в межах смуги відштовхує обережно, натякаючи, що слідкуй уважно. Так само є система зчитування дорожніх знаків, і єдине, за чим треба слідкувати, це за ямами, тому що на хвилях кузов дуже плавно розгойдується, заколисує своїх пасажирів, складається враження дійсно комфортної підвіски. А от під час проїзду поліцейських короткохідні передні стійки спрацьовують на відбій і стукотять. Краще ямки й горбочки взагалі об'їжджати. І питання не тільки в тому, щоб зберегти двадцятидюймові шини, але й уникати вібрацій непідресорених мас. Простіша версія Style на вісімнадцятидюймових дисках з вищою гумою тут їде краще. Коли намагаєшся так дати вогню на слизькій дорозі, то ти відчуваєш, по-перше, що величезна маса у машини. По-друге, вона дуже безпечно вислизає на зовнішній радіус поворота. І з одного боку це безпечно, з іншого боку тобі не вистачає якоїсь точності на слизькому. Хочеться, щоб сильніше докручувалася корма, але муфта перекидає назад не завжди стільки моменту, як ти хочеш. Інший нюанс, який спливає на слизькому, це ти відчуваєш, що трошки ватна педаль гальм. А от за що Мазду точно варто похвалити, це за шикарну звукоізоляцію. Особливо, коли перестрибнув з Mazda шість Turbo в Mazda сі ікс дев'ять. Ну, здавалося б, той самий двигун, плюс-мінус та ж сама трансмісія. Але рівень звукоізоляції тут значно краще. Це такий великий крок в бік преміуму. Тут все заточено під комфорт і під ось цей luxury, щоби все підходило під українську вишиванку, яку ми з вами згадували на ось цих кріслах з ромбоподібним візерунком. Зрозуміло, що на нашому позашляховому полігоні, де ми навчаємо водіїв-медичок на пікапах і позашляховиках, тестова сі ікс дев'ять виглядає гостем, бо такі перевали і косогори їй не під силу. Не тільки через довгі звиси і зовсім не позашляхову геометрію кузова. Але вона все одно сприймається тут як хазяйка, бо дистриб'ютор автомобілів Mazda в Україні підтримує нашу школу.
Але на бездоріжжі дещо все-таки Mazda C X дев'ять вміє. Ну, тому що даються в знаки двадцять два сантиметри кліренсу і дуже-дуже зубасті шини, хоча впливати на поведінку машини на багнюці ти не можеш. Ну, по-перше, не вимикається система, а, курсової стабілізації. Немає кнопки. А впливати можна тільки за допомогою кнопки, яка знаходиться ліворуч під кермом, яка вмикає позашляховий режим. Називається вона система Mazda i-Active A W D, активніше підгальмовує, е, передні колеса, перекидаючи більше моменту на задню вісь. Хоча все одно, мені здається, що на бездоріжжі електроніка могла би більш рішуче діяти, активніше все-таки підключати задню вісь і активніше перекидати момент між колесами. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.